Сьогодні будемо з вами робити ось таке кольє за ось такою схемою. У мене в наявності синій бісер, блакитний бісер, чорні ронделі шість міліметрів діаметром і краплі прозорі шість на вісім міліметрів. Роблю я це звичайною білою ниткою сорокового розміру. Набираємо двадцять чотири синіх бісерини. Далі від низу відраховуємо п'ятнадцять, в шістнадцяту проходимо голочкою, отримуючи ось таку петелечку. Далі ми набираємо сім синіх бісерин і проходимо в саму останню бісеринку вгорі, тобто восьму, з тих, що в нас залишилися. Зараз трошки закріплю, бо сковзить. Тепер ми набираємо тринадцять синіх бісерин, чорну ронделю і проходимо у верхньому ромбі посередині. Тобто зверху повинно три бісерини після з'єднання залишатися і внизу так само. Тепер ми набираємо шість блакитних бісерин і проходимо в синю останню бісерину справа біля ронделі.
Тепер ми набираємо вісім синіх бісерин. І проходимо в четверту, ой, вибачте, і набираємо п'ять блакитних. Тепер ми проходимо в четверту в нижньому ромбі, в четверту бісерину після з'єднання. Тобто, коли в ромбі присутня ронделя, ми блакитних набираємо шість. А коли будуть самі тільки блакитні, ми їх набираємо п'ять. Знову ми набираємо п'ять блакитних бісерин і проходимо в останню синю бісерину. Такий у нас, наче еліпс трошки получився. Тепер ми набираємо одинадцять синіх бісерин і проходимо через четверту бісерину після блакитного еліпса, де ми його робили. Так, тепер ми набираємо знову сім синіх бісерин і проходимо знову в четверту бісерину після з'єднання з еліпсом, в якому була присутня ронделя.
Ось таке ми отримали. Тепер ми знову набираємо тринадцять синіх бісерин. Тепер п'ять блакитних. І рахуємо від з'єднання у верхньому ромбі, рахуємо три в четверту, проходимо голочкою уверх. Тепер знову набираємо п'ять блакитних. І проходимо в останню праву синю бісерину. Тепер у нас вгорі такий еліпс получився. Тепер ми набираємо знову вісім бісерин синіх. Тобто, виходить, по лівій стороні у нас вісім синіх бісерин набираємо, по правій стороні, коли ми праву сторону плетемо, ми наберемо сім синіх бісерин. Так, вісім є. Тепер ми набираємо шість блакитних. І проходимо знову в четверту бісерину, коли ми рахуємо від з'єднання, тобто посередині ромба нижнього.
І одягаємо ронделю. Проходимо через останню праву синю бісерину. Ось так у нас вийшло. Знову ми набираємо одинадцять синіх бісерин. І проходимо четверту бісерину після з'єднання. Так і є. Тепер набираємо сім бісерин. Знову проходимо, відраховуючи від з'єднання один, два, три, четверту. Знову набираємо тринадцять бісерин синіх. І знову набираємо чорну ронделю. Тобто ми повторюємо те, що ми робили попередній раз. У нас почерговість. Вгорі шість голубих і ронделя, внизу шість голубих. Потім вверху п'ять голубих, внизу ронделя шість голубих. Знову шість голубих, ронделя, п'ять голубих, п'ять голубих. Знову п'ять голубих, п'ять голубих, ронделя, шість голубих. Так, зараз у нас шість голубих. Вибачте трохи за суржик.
Ось дивіться, почерговість у нас вийшла. Тут блакитні чорна ронделя, тут блакитні чорна ронделя. Тут просто самі тільки блакитні. В наступному стовпчику будуть теж просто самі блакитні. Зараз ми знову набираємо вісім синіх бісерин. Потім ми набираємо п'ять блакитних і знову робимо ось таку петелечку. Так, вісім ми зробили. Тепер три пропускаємо, четверту проходимо. Вибачте, не так. вісім ми набрали і набираємо п'ять блакитних. п'ять блакитних. Тепер ми три пропускаємо, четверту проходимо. Знову набираємо п'ять блакитних. І проходимо через праву останню синю. Тепер ми знову наберемо одинадцять синіх бісерин, зробимо знову ось таку петелечку. Потім ми наберемо знову сім бісерин, пройдемо три, пропустивши в четверту синю, знову ми зробимо такий ромбик. Потім ми знову набираємо тринадцять бісерин і п'ять блакитних і робимо ось такий елемент. І так повторюється до кінця. Тепер я вам покажу, як знизу зробити.
Значить, ми проходимо по краю нашого виробу повністю через всі бісеринки, дивіться, звідси. Я роблю все нитками, а потім після завершення роботи я проходжу по краю ліскою нуль п'ятнадцять міліметрів товщиною і ниткою, для того, щоб був більш міцніший виріб. Так, скільки тут мені треба пройти? Так, тут три з'єднання залишить. один, два, три. Так, пройшла я. Так, бачите, від верху я пройшла до низу. Тобто знову у мене виходить три від з'єднання, три бісерини тут і тут буде так само три бісерини. Тепер ми одягаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім блакитних бісерин. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер одягаємо краплинку. Одягаємо ще одну блакитну бісерину. Тепер ми блакитну пропускаємо, а через краплинку і наступну блакитну бісерину ми проходимо. Трошки погано, поки воно не зафіксовано і трошки роботи зроблено. Тепер ми набираємо сім блакитних бісерин.
І проходимо теж. Тут у нас з'єднання, три пропускаємо, в четверту проходимо. Синю. Ось таким чином у нас виходить. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тепер ми беремо тринадцять блакитних бісерин. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І проходимо теж від з'єднання три пропускаємо, четверту проходимо. Бачите, так у нас виходить. Тепер, коли ми далі будемо проплітати верхню частину, знову ми вісім блакитних одягнемо, одягнемо краплинку і одягнемо ще одну бісерину. Потім блакитну останню бісерину ми пропускаємо, через краплинку пройдемо. Знову ми надягнемо сім блакитних бісерин. І знову ми отак її приєднаємо. Потім ми знову тринадцять блакитних вже будемо одягати. І так почергово. Вгорі ми проходимо від початку роботи, проходимо ось ці вісім бісерин верхніх синіх ниткою. Потім одягаємо одну блакитну. Потім знову вісім проходимо, одягаємо блакитну бісерину. Знову вісім. Таким чином у нас вийде і міцніший виріб, і трішки буде яскравіший. Робите ви довжину, яку вам потрібно, кольє. В мене вона зроблена. Ось таких краплинок пішло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І оцих просто дужечок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. На краях я причепила колечко і карабінчик на одному, на іншому колечко і подовжувач. І зробила ще по дві петелючки. Так як в мене не вистачало зеленого, зелених ронделів, то я зробила так. Можна робити кольє, яке ви забажаєте по довжині. Надіюсь, що я вам допомогла. Дякую за увагу.